У нас на зв'язку людина, яку називають Сірком. Ми не маємо права говорити його ім'я. До слова, ми його навіть не знаємо. Так само і ми не будемо його показувати обличчя, він буде в балаклаві. Ми запрошуємо, це представник Дронаріуму. Вітаю вас, пане Сірко.
Вітаю в нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо, що працюєте для України. Дякуємо, що вмикаєтесь для нас. Мені здається, це перша війна, в якій так багато використовується дронів. Від простих мавериків до байрактарів, від дронів-мопедів так званих до морських дронів камікадзе. Чому так? Це технології дійшли до такого рівню? Чи просто ми перейшли на якийсь інший рівень війни?
Трошки погано вас чую, але думаю, що зрозумів ваше питання. Так, в цій війні, напевно, що найбільше і найчастіше почали використовувати дрони, і основна причина – це збереження людського життя. Тому що набагато легше запустити керований, скажімо так, дрон, замість того, щоб впритул наближатися фізично і ризикувати своїм життям. Це по-перше. По-друге, це розв'язує руки у розвідці. Тобто ми маємо дуже великий набір інструментів для того, щоб проводити розвідку і доволі таки глибоку розвідку. І також це допомагає коригувати вогонь нашої артилерії. І як я вже зазначив, ми зменшуємо ризики для життя наших солдатів. Тому це найголовніший чинник. А по-друге, я вважаю, що набагато дешевше використовувати такі засоби для ураження ворога і окупанта. Тобто ціна таких дронів невелика, умовно, а шкода, яку вони можуть нанести, вона дуже-дуже значна.
Пане Сірко, якщо порівняти використання дронів Росією і Україною, от скажіть, є якісь переваги, в кого вони є? В чому відмінність використання? От поясніть нам, будь ласка.
Ну, з тої інформації, яка мені відомо, ми отримали методички, за якими працюють дрони пілотів російських військ. І, знаєте, вони набагато відрізняються від наших. Я бачу з цього, що вони більше половини відомостей про як користуватися дроном в умовах війни, в умовах роботи РЕБ, вони цього навіть не розуміють. Більше того, вони найбільше, ніж ми, скажімо так, ризикують своїми людьми, ніж ми. Бо в них замало інформації, як протидіяти РЕБ і як протидіяти тому, щоб вас не засікли. Тому навіть за цього об'єктивно можу сказати, що перевага в цьому на нашій стороні. По-друге, Ви розумієте, що український боєць, він більш морально налаштований до боротьби, тому що ми захищаємо свою власну землю, і це велика перевага, бо ми знаємо, за що ми вмираємо, ми знаємо, за що ми перемагаємо. А вони прості загарбники, вони прийшли сюди тільки грабувати і вбивати. Це все, що вони можуть.
Чи маєте ви якусь інформацію про морські дрони, які використовували для удару по Чорноморському флоту на цих вихідних? І чи є якісь аналоги умовних мавериків для розвідці на морі? Ну, тільки щоб вони не літали, а ходили по морю.
Як би вам мовити, такі дрони є. Вони бувають різних типів. Вони також бувають розвідницького типу. Це що стосується дронів, які курсують по воді, а не під водою. І також дрони камікадзе, які несуть, певно, вибухонебезпечний матеріал в доволі, такі, скажімо, великому об'ємі, який здатний уразити великий корабель і нанести йому доволі серйозну шкоду. Тому так, такі дрони є. Це я не скажу, що це дрони масового виробництва. Я можу сказати так, що наші люди дуже-дуже кмітливі, дуже розумні і можуть збирати доволі серйозні дрони, скажімо так, власноруч, які, як ви бачите, на практиці можуть доводити свою ефективність.
Так, справді професіонали, ми це дійсно бачимо, і великий уклін вам за це. Але скажіть, яким от дронів нам не вистачає? Чи є, наприклад, у американців якісь розробки, які б набагато посилили б ЗСУ? От чого не вистачає?
Ви розумієте, ті дрони, які використовуємо ми зараз, це здебільшого дрони цивільного призначення. Але ми їх перероблюємо таким чином, щоб можна було виконувати і військові функції, так би мовити. Нам не вистачає всіх дронів, <laughs> я так би мовити. Їх дронів не буває багато, тому що середня тривалість життя дронів навіть в умовах керування досвідченим пілотом доволі, тому що супротивник має доволі такі серйозні сили проти радіолокаційної боротьби. Тому я би сказав, що нам не вистачає саме військових дронів, військового значення, які можуть нести доволі великий заряд вибухової речовини. Думаю, що ось так.
Пане Сірко, ви готуєте операторів дронів. Як взагалі довго триває ця підготовка і чим вона може відрізнятися від тих наземних тих дронів і от таких наводних чи підводних, як правильно їх назвати? Звичайно, виправте мене, якщо я не права. Але як довго триває підготовка?
А в залежності від тактичних цілей від 5 днів до декількох тижнів. І після проходження даних тренувань хлопці не тільки навчаються, як швидко і правильно вражати цілі. В першу чергу ми намагаємось зберегти їхнє здоров'я і життя, і вони мають розуміти специфіку роботи ворога проти них, що ми несемо для них дуже велику загрозу. Вони нас дуже бояться. І як ви бачите, хлопці за допомогою дронів знищують танки, ворожу артилерію, склади, допомагають коригувати вогонь артилерії. Тобто, як ми бачимо, це війна дронів і артилерії. І ми доволі велика небезпека для нашого ворога.
Так, це дійсно так. Уявляю, як круто ви потім будете знімати якісь великі заходи, і як це буде, як буде красива картинка після, звичайно, нашої перемоги. <laughs> Я хочу зараз запитати вас про дрони, про ці шахеди. Тому що кажуть, що вони без операторів, вони сліпі, вони глухі, але вони шкоди такі наробили вже нам, і неодноразово ми це бачили. От наскільки вони можуть ще нам наробити шкоди і як нам від них захиститися?
Так, дрони-шахеди, як ми бачимо, вони доволі сліпі, тому що навіть ті удари нещодавні по енергетичній інфраструктурі, ми бачимо, що більшість дронів навіть у Києві попала просто в житлові будинки, убивши доволі велику кількість цивільного населення. Небезпеку вони несли в перший час, коли ми просто ще не розуміли, як з ними боротися. Однак зараз ми бачимо, як ми можемо з ними працювати, як ми можемо їх збивати, і тому ризик і небезпека їх значно менші. Але небезпека залишається.